Казка «Квітка Гуня». Якось одного разу сталася біда. Хлопчик захворів під температурою 39. Думали перше не лікувати, бо вони пішли шукати квітку Гуню. Принесли квітку Гуню, приклали до обличчя, і температура вмить почала падати. Нормалізуватися температура починається. Та й ось, на щастя, ця хвороба вже зникла. І так він став радіти життю, веселитися, розважатися. Він подякував квіткові Гуні, і він їй каже: «Ой, Гуня, дякую тобі. Ти мені дуже допомогла, вилікувала мені температуру, і я себе зараз гарно почуваю». Хоч і Гуня вже втратила свій один пелюсток здоров'ям. Побачив хлопчик оце. Але Гуня каже: «Нічого страшного.
А що Назарку
В мене пелюстка відросте нова». Це так в кожній гуні.
Назарчику, іди одівай.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам ця казка сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Завітай до Назара. До нових зустрічей!